Вони це зробили. Чотири ветерани АТО вперше взяли участь у марафоні Корпусу морської піхоти, який проходив у Сполучених Штатах.
В першу чергу це була боротьба з самого з собою. Тобто боротьба з біллю, боротьба з тими обмеженнями, які вони мають. Але хлопці мужньо вистояли, хлопці показали, що український дух незламний.
Вадим Мазніченко – гранатометник чотирнадцятого мотопіхотного батальйону «Черкаси». Наприкінці вересня чотирнадцятого під Старогнатівкою отримав поранення і тільки в одеському шпиталі дізнався, що руку та ногу врятувати не вдалося. Під час забігу у США навіть декілька разів падав, однак десятикілометрову дистанцію подолав менш ніж за півтори години.
Ці десять кілометрів. Як би мені тяжко не було, скільки раз би я не падав би, скільки раз би я а, на наступний день би не а, хромав і <laughs> не стонав від болі. Але це для мене було важко, але я це здолав, і, ну, це неймовірно просто передати.
Вадим Свириденко під Дебальцевим втратив і руки, і ноги. Дистанцію подолав у перших рядах за шістдесят сім хвилин, але каже, що можна було б і краще.
Спочатку було трошки не по собі, треба було розігнатися, не давали. Хотілося краще. Моє, ну, мій, мій час година сім хвилин, можна було б і краще, але просто не заважали.
Всього ж у марафоні взяли участь тридцять тисяч військових з шістнадцяти країн світу. Денис Гойко, Євген Солодовнік, Військове телебачення.